Друзі, всіх вітаю на каналі «Що тут ловиться». Хто на мене підписаний, знає, що я там і на риболовлю інколи хожу, і інколи про свою копанку, штучну водойму розповідаю. То в мене знову біда. Е, десь води сантиметрів, ну, тридцять, сорок, мабуть, даже. Десь пішла вода, причому десь за тиждень вона вийшла. Це вже друга біда у мене за цю зиму. Е, перший раз, коли була перша відлига, у мене трошки придушилася риба. Е, дрібний коробчик, ну так, штук п'ятдесят-двісті їх під льдом було мертвих.
Так, у мене тут в моїй штучній водоймі проблеми. Задуха, мала риба щось поспливала. Не знаю, вся чи ні. Зараз перевірю.
Вони всплили, і я їх там лід трошки побив, частину повикидав. Тільки я поїхав, проходить тиждень, мати дзвонить, каже, десь вода ділась, лід сів. Ну, біда. Причому, хто бачив вже ж моє останнє відео, де я показував, яка риба в мене в копанці водиться, то вода ось була до самого верху сюди, і ось воно просіло. Ось я вчора намагався зайти, бачите, лід провалюється, тому що там було пусто. Ну ось, де кіт ходить, лунку я пробив, наче вода більше не входить. Лід, вода, кіт. Просто це все сумно, і я коли сяду вдома, не буде вітру, я запишу відео, як за скільки три сезони я наробив ну, ну, кучу помилок, але це все із-за того, що я тут не живу, і в мене такого постійного доступу е, немає до копанки. Взагалі місце для копанки тут чудове. Такий гарний вид на фоні пасіки, саду. Літом це взагалі пушка.
Знаєте, що я думаю, що це може бути зв'язано, що в мене ось взимку дуже багато горбів від крота з'явилось. Може, десь прогриз пленку, хоча в мене там цей е, геотекстиль застелений, а на нього вже плівка. Але може і геотекстиль прогриз, і плівку. Це я так е, думаю. Е, ще в мене була думка, що може мати, коли робила лунки, вона лунки робить, коли відлига, могла проткнути плівку. Але якщо б це було так, то глибина б води, б, яка б зійшла, була б набагато менше, тому що вона ну, сорок сантиметрів туди точно би не доставала. Тому поки я думаю, що це ну, крот, крот. Зайти туди я не знаю, не можу. Якщо там <laughs> пустота, то я можу провалитись, тому поки не знаю. Поки все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі.